Всім привіт! Сьогодні у нас підкаст «Внутрішня опора». Втрата внутрішньої опори і як встановити контакт із собою. Тому що внутрішня опора – це про середину. Кожного разу, коли нас хитає життя, і це може бути новини, обставини, робота, стосунки, ми інстинктивно шукаємо, на що спертися. І якщо спиратися нема на що, ми починаємо спиратися на зовнішні фактори, такі як людей, якісь, знову ж таки, стосунки, роботу і думки інших. Це прям най- найкращий лайфхак, коли ми починаємо чіплятися за думки інших. І це нас ще більше розфокусовує, це нас ще більше робить нестійкими і нестабільними. То що ж таке внутрішня опора? Внутрішня опора – це наш внутрішній фундамент, це сукупність психологічних, емоційних і тілесних наших ресурсів. Запам'ятайте, психологічних, емоційних, психологічних – це про мислення, це про критичне мислення, це про розум, це про логіку. Да? Це перша, перший ступінь, ну не ступінь, перша, один, два, три, да? Перший розділ. Друге – це наші емоції, емоційний ресурс. Це те, добре, я зараз дойду до нього, не забігаю наперед. Психологічний, емоційний і тілесний ресурс – це наше тіло. Да? Вони нам дають відчуття «я справлюся». І це саме-саме основне. Я є, я справлюся. Е, що ж таке контакт із, внут... із тілесним ресурсом? Що ж таке опора на тіло? Да, це саме перше, на що ми можемо опиратися всередині себе, да? Допомагати собі через тіло. Перше – це контакт з тілом, це чути своє тіло, це бути в ньому, не вилітати, не вискакувати з нього. Знаєте, інколи, коли ми нервуємо, коли ми втрачаємо дійсно контроль над собою, нам здається, хоп, ми вилетіли. Да? От ми ніби, ніби не відчуваємо себе, ми ніби, от це приблизно той стан, коли втрачається свідомість. Оце вилітаємо з тіла. Да? Тому опора на тіло, контакт з тілом. Це про відчуття своїх меж, своїх особистих кордонів. Це здатність заспокоїтися через, як ми заспокоїмося, як ми повертаємо себе в тіло. Перше – це дихання. Друге – це заземлення. Ми робили такі вправи, я неодноразово показувала, де ми просто або стоїмо, або постукуємо себе, або просто починаємо пальчиками на ногах, ніби як гребти під себе. І так пару хвилин ми повертаємо контакт з тілом, і таким чином ми заземляємося.
Так само рух. Це теж він нас повертає до внутрішньої опори через рухливість. Е, давайте так, давайте поспостерігаємо за повсякденним буденним життям. От коли нам погано, чи ми нічого не хочемо робити, ми такі лягли, лежимо, і дуже часто ми відчуваємо себе якимось таким безсильними. А коли ми хоп, встали, ще й розізлились, наприклад, вообще класно, ми встали, поробили щось фізично, кудись пішли, щось зробили, там, поприбирали елементарно, е, в шафі поскладали, ми такі: о, клас, я молодець. Це теж про внутрішню опору. Тому е, перший фактор, перший шар контакту з собою, внутрішньої опори – це опора на своє тіло. Друге – це опора на свої емоції. Це навички проживати, а не подавляти. Пам'ятаєте, ми вивчали з вами і постійно я буду повторювати, ви маєте відчувати, розуміти, що таке емоції, що від емоцій йдуть відчуття, і бути в контакті з ними. Це про що? Чітко давати відповідь собі на запитання, а що я зараз відчуваю? Що з вас е, роздратувало, або щось вас порадувало? Ви їдете і побачили красиву, не знаю, жінку красиву, і ви таке, захоплення, радість, да, емоція радості. Вот, тому ви маєте е, відч-, вч-, вміти відчувати, чути, да, свої емоції. Тому опора на емоції, здатність називати їх, відслідковувати їх і приймати, і дозволяти. Вчора я записувала злосну сторіс, там, ну, неважливо, яка тема, але я чітко даю собі проживати, я зла, мене розізлили. Я навіть це показую, і це окей. Це краще, чим, знаєте, сидіти там з зубами скрипеліти, таке, та, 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 все хорошо, все хорошо, а в самої там пара йде. Тому контакт зі своїми емоціями і опора на емоції – це теж про внутрішню опору, це ваша сила розбиратися в цьому, не не відчувати, бути завжди радісним, а розбиратися в них. Зрозуміло. Далі. Опора на розум – це про мислення, це про логіку, це про критичне мислення, це не про западати в якісь фантазійні, знаєте, такі штуки, там, ото літати в облаках, а про те, що я опираюся на холодний розум. Про мислення – це реалістичне мислення, це здатність аналізувати, а не фантазувати і катастрофізувати. Це, кстати, у нас в жінок дуже часто така тема. Ми любимо катастрофізувати, ми любимо накрутити те, що ми говоримо. Тому тут, умовно, ще я би так назвала, про холодний разум, здатність мислити, мислити критично. Це теж розвивається, так що не переживайте, в кого там багато фантазій, і інколи нам здається, що ми не можемо критично мислити, можемо. Ми всі все можемо. Тому опора на розум, третій шар. І четвертий шар, він найважливіший, він самий, е, о, така основа, основа, основа – це фундамент. Це опора на себе, це наша власна ідентичність. Це саме перше, саме перше. Це коли ви можете дати відповідь на запитання «Хто я?».
А хто я? Це про нашу ідентичність. А на що я маю право? Це про наші цінності, це про наші внутрішні правила і це про нашу самоцінність. Тому сама головна опора, на яку ви можете опиратися, і вона необхідна, щоб у вас була, це ідентичність, це хто я. Дати відповідь на запитання, хто я, які мої цінності, які мої правила, а що мені можна, на що я дам, що я можу собі дозволити, і моя самоцінність. Е, далі. Хочу вам назвати причини, від чого втрачається опора. І це дійсно так. В життя воно хитке, воно досить нестабільне, тим паче в наш час треба вміти триматися за повітря. Тому е, одні із факторів – це дитячі травми, це дитячий досвід, це е, такі непрожиті якісь внутрішні історії, це е, занадто сильно критична, це е, критика від батьків, це якась така, знаєте, любов умовна, не справжня, а умовна, зроби те, і я тебе полюблю. Да? Далі, це ем, е, коли нам не дозволяли відчувати, дуже часто дитяча історія, не плач, а ти що нюня, а чого ти то, а чого ти сьо. Тому, на, на, ну, звісно, в ідеальному варіанті, що внутрішня опора, вона формується в дитинстві, вона взагалі така, знаєте, як отей кремній, як дуб, да, коли з дитинства формується, да, це взагалі класно. Але це не свідчить про те, що її не можна напрацювати, да, пропрацювати, укріпити, і, знаєте, дуб там може бути не такий, а такий кремезний, якщо його поливати, якщо ним займатися, якщо його удобряти. Точно так само і чоловічеське людське життя. Тому причини, да, слабкої внутрішньої опори можуть бути дитя, дитячий непрожитий досвід. Два, зовнішні залежності, це мені треба, щоб хтось мене оцінив. Залежність від оцінок, схвалень, від людей, знову ж таки, від зовнішнього фактору. Так? Тому вона внутрішня може втрачатися. І основне, дуже важливо, тим паче в наш час, це зовнішні події, це стреси, це розлучення, війна, якісь втрати, хронічна втома. Да, оце все теж може впливати на внутрішню опору, безумовно. Тому е, задача сьогодні розказати вам, е, да, що таке внутрішня опора, як повертати її через чотиришарові, да, оці сегменти, які я вам сказала, але саме основне, саме основне. Що хочу сказати, е, прям завдання вам із цього підкасту, дайте собі відповідь на запитання, хто я. Друге, які мої цінності, бажано письмово. Третє, а що мені можна, на що я маю право. І четверте, це А яка в мене самоцінність від одного до десяти? Наскільки я себе ціную? Не самооцінка, а моя самоцінність. Самоцінність – це я цінний по факту свого народження. Я цінна, я так сказала, ніби в чоловічому. Е, в чоловічому, як це, роді? Ладно, неважно. Е, я думаю, що ви зрозуміли, що таке внутрішня опора, з чого вона формується і як швидко елементарними вправами її повертати. Перше, опора в тіло повертається через заземлення, рух і контакт із своїм тілом. Два, емоційна – це проживати, знати, вивчити емоції і відслідковувати, аналізувати, проживати їх, не подавляти. Третє, третє у нас опора на розум – це критичне мислення, аналізувати, а не катастрофізувати, не накручувати. І четверте – це опора на тіло, це наша, ой, на себе, це наша ідентичність. Це ті запитання, які я вам сказала. Перше, дайте відповідь на запитання, хто я. Друге, які мої цінності. Третє, яка в мене самооцінка. І четверте, а які мої права, що мені можна. Всім дякую за увагу.